Вітаю вас в ефірі «Кава без цукру». З вами, як завжди, Анастасія Рибак та Назарій Томчук. І ми продовжуємо знімати серію наших програм в романтичному, прекрасному, красивому місті на річці Тетерів у ресторані «Фавор». І гість сьогоднішньої нашої програми – заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації, керівник апарату Олександр Никитюк. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що прийшли.
Я вас вітаю.
Олександр Андрійович, таке питання. Ви є ключовою людиною в обласній адміністрації у прийнятті різних рішень. Знайомі, колеги, підлеглі вас характеризують як достатньо ефективного, професійного, такого впливового керівника, але при цьому жорсткого.
Да, і за це от ви багато кому не подобаєтесь. На вашу адресу як керівника висловлюють певну критику. От виправдовує себе такий метод управління? Можливо, треба бути менш суворим?
Я дякую за таку увагу до моєї персони. Але, ви знаєте, кожен може оцінити, дивлячись на результативність тої чи іншої події. І от стосовно цих епітетів, які використовують, в тому числі ви повторили сьогодні, я дякую. Я не бачу тут ніякої проблеми. Потрібно просто працювати, і повинен бути результат. А коли ти на роботі, то загравання – це не, як би сказати, не метод. Простіше простого робити те, раді чого держава нас наняла на роботу. Оцим ми і займаємося.
Тобто ви націлені не на людей і не на там стосунки з ними, а в першу чергу на результати.
Якраз виключно держава нас наняла на роботу, щоб ми працювали з людьми. І працюємо в інтересах людей. І, Боже борони, щоб любе те чи інше рішення було прийнято із якимись проблемами для тої чи іншої людини. Ми намагаємося робити так, щоб в першу чергу бачити людину. І потім використовувати ці всі важелі, щоб допомогти цій людині, розрядити ту чи іншу ситуацію.
Критика не зупиняє вас? Чи навпаки підбодрює? Там, додає сил?
А ви знаєте, я, наприклад, дуже здивувався би, якби люди сприймали те чи інше рішення, ту чи іншу дію чи подію просто так мляво. Коли люди критикують, вони підказують. Є і інші точки зору. Їх теж треба враховувати.
Ну, люди часто люблять таких керівників, які, знаєте, добрих, такі, які все там готові піти на зустріч, якби. Але ви завжди так суворо, чітко, я сказав і все. От вас так характеризують.
Я хочу вам сказати, що любе рішення повинно бути прийняте не спонтанно. Любе рішення приймається в ту чи іншу сторону виключно після того, як воно визріло, як порадились з одним, з другим, з третім, почули різні точки зору, вибрали золоту середину і приймається рішення. От тоді воно є ефективним.
Ну, ви слухаєте, так? Тобто ви не просто диктатор, який сказав і...
Безперечно, безперечно. Ну, <laughs> це слово для мене неприємлеме, виключно з тих позицій, що я категоричний противник отакої однобокої позиції. Не може бути така. В жодного державного службовця не повинна бути однобокість. Повинно бути різнопланові бачення всіх проблем. І намагаємося виключно так працювати.
Стосовно підлеглих і кнут, і пряники. Такі прислів'я.
Так не буває. Так не буває. Кнут, пряник. Якщо є виважена позиція, то тебе зрозуміють і без кнута, і без пряника. Вони будуть бачити, раді Бога, раді Бога, що тут комусь не подобається, ви скажіть.
Це професійний підхід.
І ситуація буде прогнозована.
8 місяців, якщо я не помиляюся, ви обіймали посаду голови Коростишівської райдержадміністрації. У мене там чоловік займається бізнесом і спілкується з людьми, ну, такі в сфері медицини, скажімо, ну, різнопланові люди, там вас дуже люблять. Чого не скажеш про, скажімо, такі непрості стосунки з вашими колегами. Це не впливає на ефективність вашої роботи саме з колегами? Як ви вирішуєте проблеми чи якісь такі сутички, можливо, конфліктні ситуації?
Конфліктні ситуації, так.
Був час, коли я працював головою адміністрації Коростишівського району, і на час, коли я прийшов, цей Коростишівський район займав 23-те рейтингове місце в області. Більше того, через 2 дні мого перебування в посаді заходить до мене начальник фінансового управління і каже: Олександр Андрійович, через 3 дні починається відпускна кампанія, а грошей на рахунку немає. Якими шляхами ми пішли виключно, комусь може не подобається, планова економіка. От тими діями, прорахованими, обговореними, ми добилися того, що не було жодного випадку затримки заробітній платі, хоча всі прогнозували, ось завтра, післязавтра новий прийшов і там щось буде. Ну і економіка запрацювала. Я думаю, якщо ви спілкуєтесь з жителями Коростишівського району, то ви можете бачити статистику. Скільки зразу було створено робочих місць, як швиденько порозраховувались з боргами по заробітній платі, ну, деякі інші питання. Чому? Тому що на першу сходинку, на той щабель були поставлені люди, на другу люди, на третю люди, на четверту люди. І так оця вся сходова Піраміда була облаштована проблемами, які потрібно було комусь вирішувати, виключно в інтересах населення Коростишівського району. Чого мене там так люблять, чи як там ви сказали, повірте, сам не знаю. Коли я йшов на вибори по мажоритарному округу депутатом в обласну раду, чесно, я рішення сам не прийняв. Прийшли люди і кажуть, ідіть, в нас депутат. Я хотів іти депутатом районної ради, безперечно, і хотів по Більковцях і показати людям, що про них турбуються. Ми зробили дуже багато там справ для них, в тому числі розпаювання, про що ви, напевно, також чули. Але, спілкуючись на виїзних прийомах громадян, люди кажуть, підіть в обласну раду. Ну, я не ризикнув, а погодився з їхньою думкою. Ну, і 13,5 разів обійшов найближчого суперника свого. Причому він сам місцевий, чиновником великим був у нас тут, у Житомирі. Слава Богу, я не забуваю свій округ. І, до речі, завтра в мене прийом громадян виключно у цьому округі. І люди йдуть. Відверто, як сказати, мені дуже приємно, що люди звертаються.
Але зараз ви надалі патронуєте, так би мовити, не знаю, газ там з вашої подачі проходить. Але от нещодавно є і певні конфлікти, там теж пов'язані з вашим ім'ям. Оце, пам'ятаєте, здається, в районній лікарні там от проблема з головним лікарем.
Так? Безперечно, да. Я знаю цю проблему.
І каже, що там теж якийсь конфлікт.
Вийшло чисто випадково, я приймав людей в село Садове. Приходить до мене жіночка на прийом, каже, допоможіть ліків придбати. Я кажу, може матеріально? Чи? Ні, ліки де можна купити? Я кажу, як? А що у ФАПі немає? Немає, вже 2 неділі як немає. Це мене насторожило. Закінчив прийом громадян, приходжу до завідувача ФАПом і питаю, а що таке сталося, що ліки? Та от дана команда головним лікарем за одну ніч зібрати всі ліки у всіх ФАПах в районі. Ви представляєте, ми 2 неділі, як вижили по сьогоднішній день, не можу уявити собі. Чому? Оця подвійна бухгалтерія, яка велась тоді, я не знав про неї. В районній лікарні, яка розповсюджувала ліки, по одних видаткових накладних продавалися, по інших, звідти йшли по третіх. Вони злякалися, що я випадково зайшов у Квітневому і запитав, по якій ціні продаєте, хто купляє. І злякались, думали, що я їх провіряю. А в мене була виключно одна мета – поцікавитися, як іде забезпечення ліками. І подумали, що це я буду там перепровіряти. За одну ніч все зібрали. Потім ми вже узнали, де вони його поділи. І боялися по-новому завозити, а нового механізму постачання ще не було. Потім переоблаштували на новий лад. Пішли ліки набагато дешевші від офіційних поставщиків. Але хтось собі задумав, що я щось хочу зробити проти головного лікаря. Ні в якому разі.
Ну, там йшлось те, що ви хочете, ну, так би мовити, змінити на свою людину. Колектив весь виступив, були мітинги.
Я хочу вам сказати, ні, не було нічого. І ніхто не хотів міняти, тим паче голова районної державної адміністрації, слава Богу, за 2 дні до мого приходу в район вони провели сесію, сильно боялися, що там хтось щось буде робити. І цей головний лікар не розірвав контракт з районною державною адміністрацією, так? І зробив собі не лікувальну установу, а зробив статут комунального підприємства і був прийнятий на роботу як директор комунального підприємства. Ви можете собі уявити, що головний лікар, він є директор комунального підприємства, кінцевий результат якого, відповідно до Господарського кодексу, є що? Отримання чистого прибутку. Ну хто на чужому горі собі прибутки заробляв? Я розумію, що у вас є от багато сьогодні питань. Вчора тільки вивісили списки серед ночі, да? А ви кажете, що вже йду в Верховну Раду. Безперечно, я вам скажу, що для мене честь попасти в списки. І я це розцінюю як високу довіру, перш за все. Високу довіру. І одних, і других.
Тоді, як кандидат вже і представник влади, таке питання сьогодні регіонали з упевненістю заявляють, що побудують нову країну, так? Схожі гасла є у ваших опонентів, там, наприклад, та ж пані Королевська теж має будувати нову країну.
А
От що згідно бачення вашої партії, вас як депутата, вже кандидата в депутата, значить ця нова країна?
що теперішня не влаштовує, яка вже на сьогодні стабільність досягнута?
І я хочу вам зауважити стосовно опонентів. Повірте, у нас не самоціль критикувати опонентів. Кожен має право на свою думку, і кожен може сказати своє бачення.
Ні, ми не про критику, просто що всі будують нову, але кожен своє бачення.
Але давайте чуть-чуть, знову ж таки, в історію підемо, недалеко, ось буквально свіжу. 5-й, 6-й, 7-й роки. Хто мішав робити справу? Скажіть, хто? Квота довіри була серйозніша, так? Всі вірили, що щось там буде. Чим закінчилось?
Тоді була можливість у них, вони не хотіли, думали тільки про інші речі, м'яко скажу. Так? Сьогодні у них прозріло і вже хочуть щось робити. Ну ми ж бачили, що вони робили раніше. Чи люди здатні щось зробити? Ні, безперечно. І більшість населення зрозуміло, що ота ситуація, яка сьогодні в нас є, стабільність. Наприклад, Житомирській області. Давайте. Скільки поміняно було голів обласних державних адміністрацій за 5 років? Знаєте скільки? Ну скільки? Давайте.
Десь 4.
Трошки більше.
Більш 5.
5, да.
Ну, але це політична конкуренція, чому що тут погано?
Та поганого нічого немає, якби був результат. Але за цей час, поки все мінялося, до приходу Сергія Миколайовича Рижука, вибачте, економіка упала нижче, що вже, ну, вибачте, можливо, при формуванні, може, самої області у далекі-далекі історичні періоди, і то, напевно, такого не було.
Наразі досить активно, принаймні в Житомирській області, впроваджуються і соціальні ініціативи президента Януковича, їх 17, і хочеться поговорити детальніше про працевлаштування. Так давно в Житомирі побував представник президента Юрій Мірошниченко, який розповів про задачі перед владою передивити зарплати працівників бюджетних установ.
Да.
Що саме цікаве, за його словами, держслужбовці отримують заробітну плату нижчу, ніж пенсію. Ви держслужбовець. Жалієтесь на свою зарплатню? Скільки потрібно, щоб отримував держслужбовець? На яку мінімальну зарплатню було б достойно його отримувати? На яку він заслуговує?
У кожного своє бачення достатності зарплатні. Але треба виходити з реальних можливостей. Саме важливе те, що у нас сьогодні є план її підвищення, і вона поступово підвищується. Давайте врахуємо, ми йдемо закономірними шляхами, якими ще ніхто за 20 років любої влади в державі не йшов. Як би там...
Не погодився з вами, але це ваша думка.
Але це моя думка, я її маю право висказати. Чому? Скажіть, будь ласка, ми пам'ятаємо з вами, коли розраховувалися пральними порошками, електричними лампочками, так? Пам'ятаємо ці речі.
Пам'ятаємо, да.
Ми пам'ятаємо.
Ми ж малі були, але пам'ятаємо.
Я пам'ятаю, що саме уряд, я не прихильник там Ющенка, але саме тоді, коли він при Кучмі став прем'єром, саме тоді почалося це виплата зарплатень.
Це було. Я вам відверто скажу, це не заслуга уряду Ющенка.
Це я теж пам'ятаю. Тому я сказав, що не погоджуюсь.
На етапі економіка дозволила використати цей момент, так само, як і...
А чому? Але можна тоді сказати про вас, що це теж зараз на даному етапі економіка дозволяє.
А я вам тенденцію покажу. Я вам покажу тенденцію, я вас запрошую офіційно, прийдіть, я вам покажу на бумагі. Ви от уважно читали план соціально-економічного розвитку Житомирської області, який був прийнятий на 11 рік, який на 12 рік, який сьогодні розробляється на 13 рік, і бюджет 13 року вже розробляється. Я очолюю якраз цю групу по розробці. Я володію проблемами, не азами, а проблемами фундаментально. Я запрошую вас і можу це доказати прямо аргументовано. Давайте будемо так відвертими. Ота тисяча Юліна, який розказував, скільки про неї було наговорили, бачили, що робилося. Як сьогодні вирішено за ініціативи президента це питання. Спокійно і тихо. І я особисто перевіряв в трьох районах, як отримали ці кошти. Люди отримали без всяких проблем. Сьогодні використовують їх і дякують. І не билися там, не стояли в черзі, не займали цих черг. А рішення вже є. Так.
Угу, да, зрозуміло. І наостанок, на саме останнє питання, думаю, воно цікаво буде для наших глядачів. В розрізі виборів до Верховної Ради. Чи не плекаєте ви таке українське гарне слово, не плекаєте ви амбіції щодо заняття посту голови обласної державної адміністрації в разі, якщо Сергій Рижук піде до Верховної Ради?
Ніколи не плекав і не плекаю.
Тому що, скоріше, теж сподіваєтесь разом з Сергієм Миколайовичем бути в Верховній Раді, правильно?
Я вам чесно скажу, що для мене, ну, перш за все, маю гордість і дуже приємно, що я прочитав своє прізвище в списку.
Ну, це нормально, я вважаю. Інакше.
Це мені приємно дуже, відверто. З другої точки зору, я от як людина, скажу вам, не як службовець, як людина, я прикладу максимум зусиль, щоб розказати пересіченим нашим громадянам, які проживають на території Житомирської області, всі моменти, на що треба звернути увагу і прийняти самому рішення. Чесно, відверто кажу, я не заангажована людина на якісь позиції, агітації і так далі. От скільки доброго зроблено, ну хіба що сліпий не бачить, глухий не чує. Відверто і чесно. І немає ж того перетягування з одного, з другого, з третього. Є планомірність, є результат.
Ну, в цьому партії регіонів рівних немає з приводу.
Немає. І відверто кажу.
Тут треба бути відвертим.
Да, от дякую, що ми зійшлися думками тут, але результат, у кожного думка своя.
Ну, з приводу результату все іншого, то вже в кожного своя думка, та. Але тут все.
Повинна бути сьогодні системність. Ми не можемо зробити чудо зразу.
І не самоціль сьогодні його робити. Саме основне – стабілізувати. Стабілізація пройшла, пройшла. Нарощування йде, йде. Ви це бачите. Я вам сьогодні докажу на будь-якому прикладі у Житомирській області, в будь-якій галузі. Давайте так, плюс 37% прирост промисловості. Покажіть.
О, давайте не будемо деталізувати, тому що Сергій Миколайович в нашій програмі деталізував по цифрам, да, і часу, на жаль, обмаль.
Знімаю. Я до того, що є тенденція позитиву.
Позитивна динаміка – це...
І динаміка сама про себе говорить.
Угу.
Я просто закликаю до конструктиву. Якби ми так всі зібралися і поговорили про проблеми Житомирської області, амбітивність де у кого, ну, була би знівельована. Раді чого? Раді населення Житомирської області. Чому? Тому що воно багатостраждальне, і навіть ця Чорнобильська катастрофа нам, ви знаєте, скільки дала. І запросив би всіх до консолідації стосовно майбутнього Житомирської області. І це буде на користь житомирянам і Житомирської області в цілому.
Завжди в нашому часу не вистачає в нашій програмі, щоб про все переговорити. Але як засоби масової інформації ми пильно слідкуємо за політикою провладної партії, партії регіонів, про ініціативи. Тому я думаю, що буде іще шанс і буде іще час нам зібратися і поговорити, що ж буде далі, тому що реалізація ще продовжується.
Да, і сподіваємося, що, як ви казали, ці маленькі елементи стануть добрим в майбутньому стартом таким для великих досягнень.
Тому
Того і бажаємо вам, як кандидату, і
нехай буде так, як говорите ви.
Дякую.
як провладно, як...
Я просто в цьому впевнений. Повірте, мені вибачно кажу, я впевнений в цьому, що результат буде позитивний, виключно із-за того, що ми хочемо допомогти людям.
Дякуємо вам, дякуємо за конструктив, за хорошу бесіду. Ми з вами побачимося за тиждень. З вами була «Кава без цукру». Бувайте!
Да, хай щастить.
Дякую вам.
Дякую вам, що прийшли до нас.
Дякую вам.